А тим часом Велика Британія прощається із королевою Єлизаветою II, яка очолювала престол 7 десятиліть. Новий король Чарльз III сьогодні виступив із зверненням до нації, де заприсягся продовжувати спадок королеви та служити своєму народові віддано, з повагою та любов'ю. Більше про це поговоримо із Богданом Цюпином, який приєднується до нас зараз із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Смерть королеви стала для багатьох людей потрясінням. Розкажи, яка атмосфера сьогодні панує в Лондоні і яка буде церемонія прощання із Єлизаветою II?
Я, напевне, про це вже говорив, але ще раз згадаю, чимало британців, зокрема в особистих розмовах, кажуть, що навіть на дивовижу для них самих багато прокинулися сьогодні з відчуттям набагато глибшої втрати, ніж, можливо, це сприймалося напередодні, коли було офіційне повідомлення про те, що померла жінка, яка прожила стільки, скільки, можливо, бажали би багатьом іншим, 96 років, прожила велике, а також успішне життя. Про що сьогодні заявив її син і теперішній король Великої Британії Чарльз III, який також зобов'язався, що буде повторювати те, що робила його мати. Він запропонував пожиттєве чи довічне служіння. Що стосується, власне, прощання, я б сказав, що прощання як таке ще не розпочалося, тому що люди приходять, і, зокрема, ви бачите натовпи довкола Букінгемського палацу у Лондоні для того, щоб виявити свою скорботу, щоб, можливо, бути разом з однодумцями у цей день, коли їх, напевне, багатьох обіймають скорботні думки. Але, власне, церемонії навіть ще не оголошені. Ми ще точно не знаємо, коли тут у Лондоні буде тіло королеви, але ми знаємо, що воно буде, і громадяни зможуть піти туди, щоб віддати шану до Вестмінстерського палацу. Навіть не оголошена ще дата, коли відбуватиметься державний похорон. І зараз припускають, що, ймовірно, йдуть переговори між державами для того, щоб могли приїхати якомога більше світових лідерів сюди до Лондона.
Ми ж, до речі, чули від Білого дому, що Джо Байден також планує відвідати похорони королеви. Богдане, ще одне запитання. Ти вже згадав так, що зараз престол вже очолює король Чарльз III або Карл III. В Україні зараз точаться дискусії, як його називати. Поясни, як все-таки правильно, тому що будемо говорити найближчим часом про нього багато.
Я скажу, що зараз виявилися прихильники традиції давньої, згідно з якою імена королів перекладалися, адаптувалися на те, що можна сказати, більш-менш німецький манер. І, зокрема, ця традиція історіографії дуже утвердилася у Москві. І, наприклад, зараз російські джерела називають короля Англії, нового короля Карл III, тому що згідно з тією традицією попередники його, наприклад, також були Карл І і Карл II. Але справа в тому, що багато лінгвістів, багато оглядачів вважають, що історія міняється. Для нас Чарльз – це не людина, яка з'явилася ні звідки. Ми знали його десятки років як принца Чарльза. Світ стає тісніший, більше людей у світі зараз розмовляють англійською мовою, яка стала світовою мовою, і тому ім'я Чарльз дуже відоме, знайоме, зрозуміле багатьом людям, і більшість українських джерел, україномовних джерел зараз послуговуються іменем Чарльз, а не Карл.
Богдане, а чого в Британії очікують від нового монарха зараз?
Я думаю, що очікують продовження того, що робила і що могла робити королева Єлизавета II, а це дуже і дуже багато. Вона спромоглася зміцнити монархію, цю дуже старовинну інституцію у сучасній державі. І попри те, що її повноваження лише дуже-дуже символічні, той факт, що вона їх виконувала бездоганно, підняли планку, на яку зараз має рівнятися новий монарх, новий король Англії Чарльз III. Ця планка дуже-дуже висока. Вимоги до нього будуть дуже високі, і за тим, як він буде поводитися, як він буде себе показувати, від цього, напевне, залежить також і доля самої монархії у Великій Британії.
Будемо стежити, Богдане. Думаю, ще повернемося до цієї теми неодноразово з тобою в ефірах. Дякую тобі за твоє пояснення. З нами, нагадаю, був Богдан Цюпин на прямому зв'язку із Лондона.